Мобілізовані не платитимуть податків та відсотків по кредитах. Нардеп Олег Царьов може за тиждень утратити депутатську недоторканність. А ще влада попереджає про нові провокації російських диверсантів. У парламенті сьогодні в закритому режимі слухали доповіді силовиків і ухвалили низку рішень щодо зміцнення обороноздатності України. Марія Васильєва про всі подробиці засідання у Верховній Раді.
Сьогоднішнє засідання парламенту було безпрецедентним. З нього видалили комуністів через сепаратистські заяви їхнього лідера Симоненка. Пізніше один з депутатів, кандидат у президенти Петро Порошенко, розкритикував це рішення через недемократичність. Протестували і регіонали, проте голосування у залі було результативним і комуністи були змушені залишити таємне засідання. Водночас дещо із доповідей силовиків депутати пізніше оприлюднили. Зокрема, ес бе у попередила кількох політиків і кандидатів у президенти про підготовку замаху на вбивство. Юлію Тимошенко, Петра Порошенка і Олександра Турчинова попросили посилити охорону і заходи безпеки. Силовики також попереджають про посилення диверсій російських спецслужб саме на дев'яте травня, аж до вчинення терактів. Громадян наполегливо просять уникати масових акцій у цей день та напередодні. Всі офіційні святкові заходи уже скасовано. Які регіони, крім Києва, під загрозою, розповів секретар ер ен бе о Андрій Парубій.
Це, звичайно, ті ж регіони, по яких початково Путін планував операцію під такою кодовою назвою «Російська весна». Це є Донецьк, це є Луганськ, це є Запоріжжя, це є Харків, це є Херсон, Миколаїв, Одеса. І весь той пояс, який Путін чомусь назвав Південним Сходом і чомусь вважає, що ця територія має мати окремий особливий статус.
Виконувач обов'язків міністра, міністра оборони Михайло Коваль доповідав депутатам про хід антитерористичної операції. Він зауважив, що українські вояки мають справу з дуже добре навченим та дуже підступним ворогом, а не з народним ополченням, як це люблять представляти у Росії. Із власного досвіду, каже Коваль, він не пам'ятає таких запеклих боїв аж з дев'яностих років. Багато депутатів від влади дорікали силовикам млявістю та недостатньою ефективністю антитерористичної операції. Чому так повільно просувається звільнення східноукраїнських міст від бойовиків, голова оборонного відомства пояснив ось так.
Є два варіанти. Перший варіант – це підтягнути важку артилерію, в тому числі реактивну, самольоти, вертольоти, змішати з землею цей населений пункт, поставити жовто-блакитний прапор і сказати, що відрапортувати, що завдання ви-, виконано. Другий варіант, яким ми саме керуємося і робимо, це поступове блокування, знищення диверсантів і терористів, а також недопущення каліцтва і втягування в бойові дії цивільного населення.
На сьогоднішньому засіданні депутати схвалили закон, яким прирівняли учасників антитерористичної операції до учасників бойових дій та звільнили мобілізованих до війська від сплати єдиного соціального внеску на час несення служби. Також уряд платитиме відсотки по кредитах за тих чоловіків, які мали несплачені позики на момент мобілізації. Крім того, депутати проголосували за зміни до законодавства, які дають право не тільки генеральному прокурору, але і виконувачу обов'язків вносити подання про позбавлення депутатської недоторканності про з народних депутатів, які мають проблеми із законом. Відомо, що керівник Генпрокуратури Махніцький уже заготовив перше таке подання. Незабаром буде ще кілька, загалом близько п'яти, які Рада зможе розглянути уже наступного вівторка.
Вже сьогодні було зроблено відповідне подання на народного депутата Царьова, ну але оскільки цей закон ще не вступив в дію, то голосування відбудеться на найближчому пленарному засіданні. Також, за інформацією Генерального прокурора, готується подання на ряд інших народних депутатів України, які сьогодні підтримують сепаратизм, ведуть антиукраїнську діяльність і відповідним чином вони повинні бути позбавлені депутатської недоторканності і притягнуті до кримінальної відповідальності.
Парламент також схвалив продовження часткової мобілізації в Україні та ротацію. Мобілізованих вояків, які вже відслужили сорок п'ять днів, замінять новими чоловіками із цивільних. Саме патріоти-добровольці, за словами Тягнибока, дуже допомагають вирішенню завдань антитерористичної операції та підтримки громадського порядку, бо мають власну мотива- мотивацію, на відміну від професійних силовиків, що нерідко вдаються до саботажу. Водночас парламент не підтримав ідею Арсенія Яценюка провести двадцять п'ятого травня національне опитування з питання єдності України, на яке уряд просив виділити тридцять мільйонів гривень. Аргументи такі: бойовиків це не зупинить, тридцять мільйонів у бюджеті не зайві і вирішувати питання конституційної ваги під дулами автоматів принизливо та деструктивно. Наступне засідання парламенту відбудеться за тиждень, тринадцятого травня. Соломія?
Дякую, Марія. Марія Васильєва розповіла про дебати у Верховній Раді сьогодні і про те, що депутати пішли на канікули до тринадцятого травня.